Всім привітик. Йду з почти. Забрала свою посилочку нарешті з сіменами. От, прийду зараз додому і вам покажу, що я замовила. Дуже довго чекала, більше неділі чекала. І нарешті. От, все, дочекайтеся. Так. Привітик ще раз. Вітаю всіх на своєму каналі, всіх своїх підписників, а також гостей. Хто вперше. Мене звати Леся. І сьогодні я нарешті дочекалася свою посилочку. Йшла вона цілу неділю в мене. От, якщо вам видно. Львівська область, GradinaMax. Я насіннячко замовляла на сайті вперше. Зазвичай я завжди купувала, ну, в звичайних магазинах насінневих. А це щось я побачила на YouTube каналі, такий сайт GradinaMax. Думаю, ну чому б не спробувати. І рішила, вирішила собі замовити. Дуже гарні скидки були. Це мене привабило. Гарні скидки по шість, по п'ять гривнів, по сім. Я, наприклад, брала в Епіцентрі вчора. От, то були самі дешеві дев'ять. дев'ять, ну дещо там було, звісно, і по... Так, це вони мені прислали п'ять пакетиків. п'ять пакетиків в подарунок. Це якщо замовляєш на триста гривнів, то вони присилають подарунок. М. Суницю я ніколи не висаджувала через насіннячко. От вони мені прислали через насіннячко висаджувати. Квіти, петунія, якраз в мене не було. Красоля я не купляла. Огірок для смачного салату. двадцять п'ятий рік. І бігонія.
Це то, що прислали в подарунок. От. Зараз розкладу вам, кажу, що я замовила, що є мені, що приїхало, бачите? Яскрава, дещо садиба є, і більшість джі ел Sets, чи якось воно правильно читається, неправильно. Різні. В общем, я зараз вам розкладу і покажу, що я замовила. Так, я вже розклала свої всі сімена. У мене, звісно, більше вийшло замовлення на огірочки і на томати. Я взяла, тому що були дуже гарні скидки. Я даже, даже взяла, були які по п'ятдесят, по шістдесят гривень, або були там по двадцять чотири, тому я, звісно, на це повелася. А так більшість насіннячку по чотири, по п'ять, по сім, по дев'ять гривень. Ну ладно, не буду відволікатися. Так, що замовила? Потрійна радість. еф один. Ніколи її не брала. Це чисто раді цікавості хочу посадити. Ранній сорт. Сроки годності дуже хороші. Так, з горошка тільки таке, бо в мене там вже є, я докуплювала в цьому році, а вирішила замовити в цьому році телефон, бо я чула, що люди кажуть, дуже гарний сорт. І шугабон теж спробую. Сроки тут гарні. Всі до двадцять восьмого більшість насіннячка і до двадцять сьомого я вже перевірила. Так, кабачок аспірант, теж чула за нього, ранній. Кущовий. Обожнюю кущові кабачки. І огірки кущові, і гарбузи, колобок. Цей взяла, тому що на фаршировку він класно. Грета теж еф один. Не знаю, не написано. А, кущовий. Кущовий. Так. Гарбуз арахісове масло. В тому році я теж купляла таке голландське арахісове масло. Дуже класна тиква. Мені сподобалась. Гарно чиститься, шкірочка в неї тоненька. Арахісове масло. Так, квіти.
Квіти мало. І два, і два пакетика не прийшло. Майорів не прийшло. Вишневий король я замовила собі. Чорнобривці обожнюю. Це єдині квіти, квіти однорічні, які я обожнюю. Це цинії і чорнобривці. Однорічники Мірабіліс чи Мірабіліс, не знаю, як правильно. По-простому на неї ще кажуть нічна красуня. Мені дуже подобається. Вона роз, розквітає на вечір, квіточки відкриваються і дуже гарно пахне. Матіола взяла крупноквіткова. Таку ще не висаджувала. Так, і головне насіннячко осталось, це томатики і огірочки. Ті, що я взяла, я їх ніколи не висаджувала вперше. Я дуже обожнюю томатики, різні сорта. Експериментую кожного року, мені цікаво новий сорт висадити, подивитися, який він на смак, як він росте, чим хворіє. Ну, в общем, фанат я, вже бачите. Так. Так, друзі, розклала я, так би вам зручніше камеру поставити, щоб було видно. Я вже розділила все, щоб було зручно. Ой. Розділила я мала на увазі огірки і помідори, бо їх дуже багато. Так, це самі найдорожчі огірочки, які я замовила. Самі найдорожчі були на сайті. Я їх замовила чогось у ціво по вісімнадцять гривнів. А ці по двадцять з чимось отако. Ну, я дивилась, бо вони там і стоїли по сорок з чимось, і по п'ятдесят з чимось, то я думаю, чого б не взяти по такій приємній ціні. Аристократ взяла. Ці всі огірочки я буду вперше висаджувати. Я їх не знаю. Я так читала по них, начебто нормальні. Гектор, Зозуля. Ці довгенькі такі на салат. Я висаджувала інших фірм. О, нічого, родих приймає. Маша, караоке, голландський, октопус. Я вже не буду вам розказувати про кожен, бо це займе часу дуже багато. Престо, оці були самі дорогі престо. Вони стояли, я не помню, ну, більше сорока гривень, я не пам'ятаю скільки. Пролікс теж були дорогі. О, Астерікс.
Так, взяла простенькі. Оці то взагалі, мабуть, по п'ять чи по шість гривнів зі знижкою. Ну, я думаю, чого би не взяти. Ну, да. По п'ять, по шість гривнів. Да. Ну, огірочки, звісно, різні ціни на огірочки. Це томатики то. Так. Аладдін взяла, Цезар еф один. Ну, всі гібриди я взяла. Голубчик. У них і сроки годності гарні, бачите, двадцять дев'ятий рік, двадцять восьмий. Тобто мені хватить і на наступний рік, і, і на наступний рік. Тому я взяла їх зі скидками, зі знижками. Коні, дружня сімейка. Через те, що у них гарні сроки годності, тому я взяла. Хлопчик з пальчик, алігатор, теж салатний, довгенький такий. Я кожен рік висаджую такий, ми любимо їх в салатик, тому я взяла журавльонок з скидкою, гарною теж консервація. Стійкість середньоранній, бачите, польське насіння крак. Льоша, Льоша, паризький корнішон, так, Руфус, теж польський, а, це франц-, французький, паризький корнішон, Руфус еф один, Юліан еф один і Тітус, гібриди. Так, це мої огірочки, які я взяла. Да, вірю, багато, але це не на один рік, я вам скажу, і по гарним скидкам. Тут у нас по таких скидках не купиш. Я була в Епіцентрі вчора, то ціни, звичайно ж, звісно, вибачте, хороші. Були у них знижки в Епіцентрі, але я поки досиділася, то приїхала, вже знижки забрали. Вже звичайні ціни. Так, оце я відібрала, де самі дорогі томатики. Солі росу я взяла, я навіть геть написала для себе. двадцять п'ять гривнів зі знижкою. Вона була ця Солі Росо, Нідерланди. Щось п'ятдесят п'ять чи що, я подумала, чого б не взяти. Він на, за, на закрутку дуже гарній, низькорослі. Баста взяла, Франція. Це і по чотирнадцять гривень, теж було десь двадцять чимось. Шаста взяла, Америка. Ну, у них срок годності, звісно, до двадцять четвертого року у цих двох. Але я висаджу в цьому році. Тут їх небагато насіннячок, десять штучок.
Так, щедрик. Теж дорогі. двадцять чотири зі знижкою я взяла. Дорогі томатики. Ранній. Відкритий ґрунт. В общем, не буду я читати, бо це займе багато часу. Щедрик взяла. Так, це я вам показую з самих таких, що більш дорожчих, з дорожчого насіннячка, то, що я купила. Трюфель чорний, ці вже по дев'ять гривнів. Трюфель чорний я взяла. Я колись висаджувала, мені сподобалось. Жовтий я не брала. Захотіла взяти по дев'ять, Даліда по шість, золотий потік. Так, помідорки я теж розділила на чері. Такі замовила. Ягода з Пекіна, Black Cherry не висаджувала. Цікаво, які вони. Червоний дзвіночок, чорний дракон. Так, ці відділила на салатні і на засолку, на консервацію. Чіо Чіо Сан. Чула, що кажуть, гарні. Так, Дебарау полосатий. Мені захотілося висадити полосатого. Банан жовтий, засолочний, Кобзар Тарасенко. Це всі, які на закрутку можна. Рожева бурулька. Тут всі або ранні, або середньоранні. Цукрова слива. І Сан Марцано. Так, ще залишились в мене салатні. Так, Спрінтаймер. Теж не висаджувала, середній сорт. Великий Марманде. Чорний Китай. От, мені цікаво, який він. Висотою до двох метрів корч. двісті-триста грам помідорка. Японський трюфель. Обожаю трюфеля. Мені подобаються вони, у них смаки такі цікаві. Трюфель чорний. Японський жовтий трюфель. Це якісь трошечки інші, менші розміром. Шоколадне серце. Чорний імператор. Американський ребристий. Висаджувала його колись. Цікавий сорт. Цікава форма помідорка ребриста. Аметистова дорогоцінність теж. Ці всі вперше буду висаджувати.
Банан червоний. Там був жовтий, але цей більший, до трьохсот грам. Червоний. Так, грибний кошик, пузата хата, смугасте серце. Все. Усьо. Всі помідорки я взяла по чотири гривні. Чому б не взяти по такій ціні? Всі по чотири гривні. Ці такі, ті, що я вам перше сказала, то ці самі найдорожчі. А ці по чотири гривні. Всі. Таке в мене було сьогодні відео про насіннячко. Всім до зустрічі. Пока-пока.